Привіт, друзі! У нас зараз ранкова поранка. Ти що, вже наїлася? Ця тільки що чмакала. Це він чмакає. І ця тут. Сьогодні в них каша. Така вона воно потерта. По... Сама собі шкоду робить. Що вона робить? Ну, така. Енергійна. Вже звикла. Так що всім їсти дала, свинки їдять, нутрії їдять. Так що треба йти собі снідати, грітися, бо в нас зранку морозець мінус один. І як потеплішає, також виходити на вулицю вже щось поробляти.
Я, друзі, насмажила он сирників, це Женя замовив, щоб коли він з школи прийшов, йому були сирнички. І зараз буду вже йти на вулицю, бо на вулиці розпогодилось. Треба вже.
І термометр той, що на сонечці, у нас показує плюс двадцять градусів, але <laughs> плюс двадцять немає. Ось е, в холодок поклала цей термометр, то він показує он плюс вісім. Так що я не скажу, що в нас прям так тепло, ще й вітер такий якось трошки буває. Ну, сьогодні менший, вчора був більший. І зранку у нас морозець ще є, бо я бачу, інші блогери показують, що в них плюсова температура, морозу вранці не буває, а в нас ні, поки так. І сьогодні хочу обрізати троянди. Восени я обрізала, але просто так верхушки обрізала, щоб вони тут не стояли. А це зараз треба до пуття його все довести, і середину пообрізати, і сухі, і хворі, і зайві. Так що зараз буду приступати. Трохи вже підсохло, бо я ж кажу, до обіду якось на вулицю у нас поки ще й не хочеться. Вже люди і городи, бачу, садять. У нас ще й не виораний, і я не поспішаю. Я чекаю, поки земля прогріється. Раніше так. Також було таке, що ой, треба швиденько, бігом, бігом. А ні, все встигнемо.
У мене по трояндах дуже багато тюльпанів, тож треба обережно, бо вони вже вилазять. І хочу сказати, що я така ділова, тут сонечко, то без шапки тепло, нормально. Вітер тут не дує, але зараз справлюсь з трояндами і хочу піти на город, там ще часником зайнятися, тож буду одягати шапку, бо поки ще ні. Це зараз одну тут раз-два, та й треба йти одягати. І ще хочу сказати, що троянди в мене майже всі з-під пляшки. Там декілька штук мені тільки привезли, а так всі з-під пляшки.
Так, друзі, взяла вас ближче. Ось такий маємо ми кущ. Я раніше в мене ото вони росли та й росли. На осінь обрізала квіточки, в половину їх і все. А це ось другий рік уже якось зацікавилася більш детально, що і як. Тож, перший раз буду <laughs> обрізати зараз їх, так як я дивилася, читала, не знаю, правильно, неправильно, але будемо вчитися. Тож, ось всередину йде оця, її треба обрізати. Ще землі нагорнула, але тут то здається, що так багато. Насправді вони в мене так якось посаджені були, що вони всі зверху. Так, отут чікнуть треба. Оп. І забираємо. Потім і ця якось, а, вона всередину йде, тож треба і її чікнути. Так, цю ось дивимося. Треба, щоб бруньки йшли не всередину, але виходить так, що тут буде всередину. Так, потім ось цю обрізаємо.
Думала, буду тільки обрізати, але ж ні. Воно крутилося то там, то там, трохи затопталось, то є в мене, ось дивіться, яка штука, це такі вила були. І їх загнули такі грабельки. Мені весною дуже подобається ними працювати. Земелька так гарно робиться після них. Так що ось так. Воно тут сонечко світить, то погана трохи якість. Але обрізала ось квіточки. Тут в мене рядочок цієї ромашки. Також її прочистила, бо багатенько сухого, позагрібала. І тепер чекаємо тепла, потім будемо знову щось робити. Позагрібала, поки тюльпани маленькі, то нормально. Ось скільки я нарізала троянди. А тут в мене один кущ, це та, що плететься троянда. Я не знаю, як її обрізати, я її не чіпала, тільки одну гілочку там суху вирізала і все. Це я ще колись дивилася, як кажуть, ось є.
Отакий стовбур, це тато. Тут йдуть сини. Їх ми не чіпаємо. А ось тут ідуть уже онуки, і їх можна надрізати на одну-дві почки. Це щось я зламала, чи що треба зараз підрізати. То ось так от, не чіпала. А тут троянди під пляшками, їх відкривати ще дуже-дуже рано. Це десь треба тільки в кінці квітня цю кришечку знімати. Але прийшла я подивитись, бо вони щось в цьому році сухі якісь там стоять, завжди такі зелені, так що треба подивитись, що воно і як. І хочу сказати, що живі, бачите, брунька є. І тут є, так що закриваємо. Зараз ще підгорну, бо щось отак. Ще треба якусь відкрити. Так, отут. Тут, а ні, тут, бачите, не пішло діло. Значить, забираємо. І це не від пляшки залежить, що вона зелена, не пропускає світло. Тут бачу, що все добре. Бачите? О, а тут зелена гарненька така. Так що закриваємо. О! І тут вона така, бачите, слабенька, але тут брунька, тут брунька. Так що щось прийметься, щось ні. Але я дуже хочу, щоб вони прийнялися, бо це нові сорти для мене. У мене таких немає. Бо в мене ті, що всі з пляшок мої, то вони там одні і ті ж. Їх декілька сортів, але одні і ті ж. А тут новенькі. Зараз взяла ось ці вила такі і буду закривати вологу на часнику, бо тут вітер, відкрита місцевість, там, де троянди, то там мокріше. Там затінок чи затишок. А тут а он воно на городі дує, дує, тож зараз отак загребу і подивлюсь, що будемо далі робити. Я ж кажу, якщо буде час, то ще щось будемо. Ні, то будемо йти <laughs> уроками займатися.
Так, загребла я цей шматок. Часничок то гарно зійшов, його видно, він ще все не зійшов. А цибулька тільки починає. І я її також загребла і все. Одну роботу зробила. Оце дивлюсь, що вітром вже гарно так тут підсушило на полуниці, тож ну, вже не сьогодні. Треба буде починати над нею працювати, бо тоді не буду знати, що з нею робити. Треба гарно. Так, це я її обробляла, треба отак все це позагрібати, потім повідривати. І тут підуть ось молоденькі. І будемо обробляти, бо в цьому році вона мені не подобається. Дуже листя в плямочках. Треба буде збирати все це листя і на сміття або палити, бо на компост не можна, бо розведемо заразу.
Це йду за Женя. Це йду за Женя до автобуса і дивлюся, що вже можна і на вулиці біля нас грябати, вже сухенько. Так що робота починається, весна в двері стукає.
Я пішла в будинок попити чай, трошки там Женю, то все, то те. Вийшли у нас вже зараз вечір, але якусь годинку можна буде попрацювати. Зараз загребу, а потім ручками буду обривати це все. Бо в старому листі сухому дуже багато болячок, так що треба швидше його позбутися, обрізати також і хворе листя, яке не подобається, і обробити її. Бо щось вона в цьому році у мене якась така, не така, як завжди. Ну, ми впораємося. Потрошки буду. Уже сухо, то можна працювати. Я курточку зняла, одягла це пальто. Ну, на вулиці, ну, звичайно, вже під вечір трошки менша температура стала, але е, одягла, щоб спина була закрита, бо зараз нахилятися. Так що отак потрошечки будемо вигрібати, бо розповзуться ці болячки. То І заодно якраз також закриємо вологу, бо вже тріскається. Так що потихеньку будемо працювати. Хоча тільки сьогодні яке у нас двадцять восьме, так, двадцять восьме число. І я ще так рано на полуниці не працювала, але я ж кажу, вже підсохло, то позбудемося листя цього. Бо воно здається, що раз-два і все. Так що кожен день, якщо буде давати погода, будемо потрошки обривати. Зараз я буду вимикати камеру і оце руками обривати потихеньку, так як я вам показувала. І так, я справилась тільки з одним рядком. Думала, це все швидко. Ну, я знаю, що це не швидко, але я думала швидше. А ні. Так, пообривала я листочки. Вийшло три відра, бо я збирала. Оце з одного ряду три відра. У мене тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Коротше, більше двадцяти далі не бачу там. Так що так попілом посипаю. Це я завжди так роблю. Небагато, але трошечки. Я ще хочу і цей рядочок встигнути. Це просто зараз зніму кінець відео, бо буде вже там темніти, негарно видно. Так що ось така робота розпочалася вже на городі. Потихеньку будемо працювати. Е, можливо, буде коротеньке відео, бо робота робилася, там грябалося, там шкрябалося, там обрізалося, але багато не знімала, бо одне й те саме, не хочеться показувати, що я там ці троянди різала також. Так що до нових зустрічей, всім всього доброго і до побачення. Пока-пока.